Отже, питання вагітності і розсіяного склерозу – те питання, яке найбільше турбує лікарів, тому що ми відповідаємо не тільки за хвору на розсіяний склероз жінку, ми відповідаємо за дитину, і ми розуміємо, наскільки відповідальним є наше рішення по відміні, призначенню чи лікуванню вагітних пацієнток із розсіяним склерозом. Чому важливе питання оговорювати вагітності? Тому що більша категорія наших жінок, як ми знаємо, це шістдесят сім відсотків, це хворі на розсіяний склероз саме жінки. І це саме молоді жінки. Для нас дуже важливо, щоб зберегти здоровий мозок людини, а ми це досягаємо, призначаючи правильну хворобомодифікуючу терапію. Для нас дуже важливо, щоб хвора на розсіяний склероз жінка народила здорову дитину. Для нас дуже важливо, щоб ця жінка змогла доглядати дитину, виростити дитину і зберегти повноцінну сім'ю, і зберегти своє соціальне становище, свій соціальний статус, могти працювати, могти бути чудовим працівником, мамою, дружиною, активним членом нашого суспільства. І тому, коли ми плануємо разом з вагітною жінкою, хворою на розсіяний склероз, лікування, ми повинні робити це в мультидисциплінарній команді, разом з її сімейним лікарем, разом з її лікуючим гінекологом. Ми повинні з вами розуміти, що рекомендації по плануванню сім'ї ми повинні надавати жінці, керуючи знову клінічними настановами, стандартами, які є на сьогоднішній день чітко прописані і чітко регламентовані. Коли планується вагітність, то це потрібно робити під час стабільної фази захворювання. Тобто ми повинні вловити той момент клінічної ремісії у жінки з розсіяним склерозом і захопити цей момент, і саме оцей період вагітності має припадати на цю стабільну фазу. Коли, не дай Боже, жінка є вагітною і в неї є оцей активний, високоактивний розсіяний склероз, хоча ми знаємо, що під час вагітності симптоми зникають і жінка почуває себе надзвичайно добре, але в невеликого відсотку все рівно хвороба прогресує і потрібно призначати терапію для зняття, для лікування загострень, то глюкокортикоїди, вони все ж таки не бажані під час першого триместру. Їх рекомендується призначати після першого триместру вагітності. Але, тим не менше, коли симптоми загострення несуть загрозу для життя жінки, то в окремих випадках високі дози глюкокортикоїдної терапії ми можемо використовувати після першого триместру. Але попереджати і повідомляти жінку, що це може відбиватися пізніше, призводити до певних вад розвитку у дитини. Наприклад, підвищиться ризик розщеплення щелепи, губи, піднебіння. Це може бути якась збільшена пізніше вага тіла дитини, це можуть бути якісь певні інші проблеми.
І знову ж таки, тут потрібно зразу ж давати глюкокортикоїди, метилпреднізолон або преднізолон, які мінімалізують оці побічні явища. І знову ж таки наголошуємо у дуже таких окремих випадках. Коли ми говоримо знову ж таки про імунотерапію і проведення цих пацієнтів, то ми проводимо знову ж таки перед призначенням імунотерапії жінці ми проводимо тест на вагітність. І є таке золоте правило, що ліпше під час імунотерапії, щоб жінка не вагітніла і не була вагітною. Безумовно, що є ряд препаратів, які не виявляють свого тератогенного впливу на плід. І до цих препаратів відноситься інтерферони бета, і глатірамеру ацетат, і моноклональне антитіло наталізумаб. Але ліпше цього не робити. І тому, коли лікар призначає будь-яку імунотерапію, перше, що він повинен зробити, це ознайомити жінку з цими умовами, з цими правилами. І друге, коли терапія призначається, провести жінці тест на вагітність. Застосування бета-інтерферонів та глатірамеру ацетату можна продовжувати під час вагітності жінкам з високоактивним або активним розсіяним склерозом, але врахувавши ризики і користі. Коли ми говоримо про наступний препарат диметилфумарат, то його категорично не можна в зв'язку з його тератогенним ефектом використовувати під час вагітності. Коли ми говоримо про терифлуномід, то цей препарат виявляє тератогенний і мутагенний потенціал, що доведено на експериментальних моделях, і в тому числі і у вагітних жінок уже була категорія, де обстежені. І тому перед початком терапії терифлуномідом необхідний негативний тест на вагітність, а перед плануванням вагітності потрібно визначити рівень терифлуноміду в плазмі крові, і він повинен бути менше нуль цілих дві сотих міліграма на літр. І тому ми не рекомендуємо, і взагалі не рекомендується приймати цей препарат не тільки жінкам, але і чоловікам. Тому є певні процедури прискореного виведення цього препарату, які невролог знає, але категорично цього робити не можна. Тератогенний вплив на плід виявляє і модулятор рецепторів ес один пі. Ці препарати не рекомендовані вагітним жінкам, вони протипоказані під час вагітності, і перед початком терапії необхідно отримати негативний тест у жінки на вагітність. Жінки дітородного віку повинні бути проінформовані про цей тератогенний вплив ес один пе препаратів і використовувати ефективні засоби контрацепції під час лікування, навіть рекомендують подвійні контрацептивні методи. Тому є такі ще періоди, коли ми вичікуємо і не призначаємо препарати, наприклад, коли пацієнтка приймала оці ес один пе препарати з цієї групи, і ми рекомендуємо, що це має бути принаймні два місяці після завершення прийому цих препаратів для того, щоб почати планувати вагітність.
Стосовно кладрибіну, виявляє тератогенний ефект, не рекомендовується використовувати під час вагітності, рекомендовано використовувати ефективні засоби контрацепції і принаймні шість місяців після останньої дози кожного циклу маємо надати інформацію, що жінка не повинна вагітніти тільки після цього періоду шести місяців. Стосовно алемтузумабу не можна вагітніти, і після останньої дози чотири місяці – той період, який потрібно вичекати для того, щоб почати період планування вагітності. Коли мова йде про анті-сі ді двадцять молекули антитіла, то ми перед початком лікування кожним з цих препаратів виключаємо вагітність, тобто проводимо тест на вагітність, і після прийому останньої дози препарату ми очікуємо чотири місяці для того, щоб жінка могла розпочати планування вагітності. Коли ж уже так сталося, що жінка використовувала терапію анті-сі ді двадцять, то ми після двадцятого тижня вагітності проводимо аналіз крові з визначення рівня Б-клітин та рівня імуноглобулінів у сироватці крові, в тому числі і жінки, і новонародженого, і враховуючи деплецію Б-клітин при вакцинації новонародженого. Тому обстеження йде не тільки жінки, обстеження йде новонародженого.